Волинські сапери-піротехніки повернулися з Чернігівщини, де протягом двох місяців знешкоджували боєприпаси, вибухівку та залишені російськими військовими замасковані вибухонебезпечні предмети.
Це мінометні міни, артснаряди, гранати, протитанкові міни, протипіхотні міни і бойові частини та різноманітні елементи реактивних систем залпового вогню. Град, ураган, смерч.
Заступник начальника групи піротехнічних робіт Віталій Гаврилюк каже, що більша частина роботи із розмінування була зосереджена на полях та лісосмугах, менше працювали на приватних обійстях.
дві тисячі двісті сімдесят на сьогоднішній день вибухонебезпечних предметів та обстежено тисячу сімсот шістдесят гектар території, з яких тисяча двісті – це території аграрних підприємств, вони вже є безпечними для посівної та збору урожаю. сімдесят відсотків самих повідомлень вже є, ну, якби оброблено, да, ну, ми відреагували, ось. Але ми не можемо сказати, що левова частка розмінована, тому що, говорю, це є ліси і поля, які займають набагато більшу площу, ніж житлові будинки, так, дороги, кладовища.
Піротехніки Держслужби із надзвичайних ситуацій з Волині до повномасштабного вторгнення займалися знешкодженням боєприпасів часів Другої світової війни. Нині, каже сапер Віталій Пась, мають справу із більш сучасними видами зброї та вибухівки.
Коли знаходили касетні елементи поблизу житлових будинків, і них не можна було перевозити і приходилось знищувати на місці. Тобто тоді потрібно було евакуйовувати населення. Складність полягала ще в тому, що все дуже позаростало, територія, тобто люди не обробляли по весні, тоді ж були у них там вони в окупації. Все позаростало, все в бур'янах, в зіллях, і було дуже важко. Прибором не можна було працювати. І прийшлось щупами, по, з обережністю це все обслідувати.
Найбільше знешкоджували залишків від реактивних ракет «Ураган», говорить піротехнік Віталій Гаврилюк. Працювати з ними, каже, було найскладніше і найнебезпечніше.
Вони є касетними, вони вибухають ще в повітрі, викидають тридцять касетних елементів. Ось, дуже велике забруднення ними. Двигуни від цих реактивних систем, ну, якби стирчать в землі. От, буває іноді і навіть глибоко, тобто люди думають, що це вирва, а це ураган, який зайшов дуже глибоко. Він має, ну, сам двигун від трьох з половиною метрів, тобто копати довго і необхідна техніка.
Нині на Чернігівщині працює інша група з Волині. П'ятеро піротехніків, які повернулися, готуються до нової ротації. Кажуть, вона може бути в південній та східній області, де розмінування потребують значні території. Павло Мельничук, Петро Петієвський, Суспільне Луцьк.